Є у нас такий хаоліт підйомник. Це газ включає, це вон газує. Це во клапан, холостий хід, який тримає генератор. Якщо генератор не працює, у нас тоді вся електроніка нормально не працює. Дальше. Акумулятор зарядку показує і тиск масла. Включаємо. Засвітилося. Не робить, не робить. Зараз заведе, має погаснути. Завели. Акумулятор дає зарядку, погас. Це теж дає зарядку, погас. Так. Доверху. Вниз. Все працює. Переключаємося на пульта. Переключилися на пульта. Включаємо черепаху. Йдемо вперед. Назад. Робить. Колеса. Все працює. Насос. Кнопка стоп. Все, заглох. Відпускаємо. Пікнув. Нажимаємо. Нема. Пустили. Є. Загрузка пішла. Все працює. Дякую за увагу.